Волинь, селище Іваничі Володимирського району, ліцей номер один. Звичайнісінький урок фізики закінчився скандалом. На відео можна розгледіти, як вчителька докладає зусиль, аби роздерти упаковку чипсів та розтирає її в крихту, а потім з усмішкою висипає на голову учениці. Відео обурило мережу. У коментарях одні засуджують вчительку, другі – ученицю.
Звільнити без права далі навчати дітей.
Добре зробила. Якщо не навчать у сім'ї, то хтось повинен навчити.
Не знаю. У вчительки такий задоволений вираз обличчя, рівень Бог.
Правильно вчителька зробила. Те, що деякі діти поводять себе як бидло стосовно вчителя, то цього ніхто не пише.
Ми розшукали маму учениці з відео. Валентина нам розповіла, що інцидент стався ще у березні. І трапилось це не на уроці, а під час перерви.
За дві-три хвилини до уроку вчитель зайшла раніше в клас. Підготуватися до уроку.
В цей момент Галина, так звати дев'ятикласницю з відео, сиділа за партою та їла чипси. Вчителька попросила вийти її з аудиторії. Учениця не погодилась.
Я, каже, доїм і відставлю. Тоді вона десь підійшла до неї, ото висипала ті чіпси.
Вдома дев'ятикласниця розповіла про інцидент мамі. Наступного дня Валентина вже була у директорки школи.
Вона мене уважно вислухала і каже, що я з цим всім розберуся.
Цього ж дня донька повернулася зі школи з новинами.
Каже, мама, вчителька попросила в мене вибачення, я попросила в неї.
Вчительку фізики з цього відео звати Валентина Рибак. Усно вона нам підтвердила, що попросила вибачення в учениці за свій імпульсивний вчинок. Каже, після розмови провокативні дії Галини закінчилися. Це відео разом з нами досліджував дитячий психолог Сергій Чуднявцев. Каже, такі ситуації не проходять безслідно для психіки дітей.
Коли така авторитетна людина робить це перед очима усього класу, вона, ну, дає такий дозвіл. Ви можете робити те ж саме, тому що я це роблю, і це прикольно.
На відео добре чути, як однокласники сміються з того, що вчителька посипає чипсами дівчинку. Психолог каже, сміються не тому, що смішно, а тому, що страшно.
Вони не хочуть опинитися на місці е, цієї дитини, і вони так підсвідомо підлаштовуються під е, найсильнішу сторону, е, в даному випадку до вчителя.
Крім того, психолог та коментатори у соцмережах звернули увагу на вираз обличчя вчительки. Вона це зробила з усмішкою.
Це може свідчити тільки про те, що це такий стиль спілкування з тими, хто слабкіше за тебе, тими, хто повинен тебе слухатись.
Сніданок звернувся з офіційним запитом до відділу освіти, культури, молоді та спорту Іваничівської селищної ради. Вони нам повідомили, що вчительці Валентині Рибак була оголошена догана. Крім того, вони рекомендують ліцею номер один провести психологічне тестування вчителів навчального закладу на предмет вигорання.